Доброго вечора всім прихильникам спорту. Традиційно в понеділок о цій порі на каналі Рось свою завісу відкриває спортивна програма з нового дві тисячі чотирнадцятого року. Вона має назву «На пульсі спорту». Фактично ми повернулися до е, старої доброї назви, до історичних істоків. Ну і в дві тисячі чотирнадцятому саме з цієї програми, я сподіваюся, ви будете черпати головну спортивну інформацію нашого регіону. Рік, зрештою, розпочався, а от е, турнірних перипетій не так і багато. Відтак будемо говорити про е, міжсезоння у футболі. Обов'язково згадаємо події в українській баскетбольній суперлізі. Ну і зрозуміло, що подумаємо про головну і найгарячішу, напевно, новину останнього часу, останніх кількох тижнів. А це про те, що в Черкаси навесні прийде фінал чотирьох Кубка України з футзалу. При тому в Черкаси приїдуть головні клуби нашої України. Про все це по черзі і розпочнемо, зрозуміло, із футболу, як ми вже з вами говорили. Черкаський Славутич нині знаходиться у відпустці, але є інформація, принаймні наш інформаційний партнер, портал «Черкаський спорт» говорить про те, що ось цей хлопець Євген Гуд незабаром може приєднатися до черкаського клубу. Свого часу Гуд був капітаном черкаської команди, ну і разом з Славутичем боровся навіть із Волині. Як ви бачите, це його супергол у Кубку України. Два роки тому Гуд ось так забивав у ворота команди Прем'єр-ліги Луцької Волині. Після цього він полишив черкаський Славутич і переєднався до Білозірської Зорі. Причому стало причиною припинення співпраці Славутичем стала проблемою з головним тренером цієї команди. Він на ваших екранах. Це Олександр Кирилюк. Нагадаємо, що нещодавно Кирилюк знову таки повернувся до структури Славутича, і зараз він є спортивним директором цієї команди. І вже двадцять п'ятого січня Славутич проведе свій перший контрольний матч. Ну а це на ваших екранах ще одне знакове повернення. Віталій Шпанюк, людина, яка свого часу так само працювала у Черкасах. Зараз, до речі, цей спеціаліст вже приєднався до Славутича, і він буде тренером з фізичної підготовки. А от в Черкасах він працював в іншому професійному клубі, а це були Черкаські мавпи. І зрештою саме Шпанюк разом із Черкаськими мавпами чотири роки тому працював в українській суперлізі. Цього разу ось цей тренер національної збірної України, де він також виконує функції фізіотерапевт, е, тренера з фізичної підготовки, перепрошую, буде працювати у черкаському Славутичі. Побачимо, як воно буде. Ну, зрештою, самі черкасці стартують уже в підготовці до весняної частини сезону з двадцять п'ятого січня. Саме на цю дату, якщо вірити офіційному сайту цього клубу, запланований поєдинок черкасців на виїзді в Олександрії проти Украгрокому.
От такі то справи. Ну і ще одна доволі цікава футбольна інформація. Буквально кілька днів тому в італійській серії А відбулася знакова подія, пов'язана з черкаським футболом. І стосується вона саме вихованця нашого футболу, точніше уродженця Черкащини. Є хлопець, його, він на ваших екранах, і він, можливо, буде відомою зіркою. Це голкіпер італійської Наполі. І нещодавно, саме в минулому турі, вісімнадцятому турі серії А, ось цей хлопець Микол, Микита Конті Барановський потрапив у заявку цього клубу. Ну, зрозуміло, що він не пробився, не вийшов на футбольне поле в протистоянні із представником італійського чемпіонату, але цей хлопчина, який народився на Черкащині, вже приймає участь у такому солідному турнірі, як Ліга чемпіонів, щоправда, юнацька Ліга чемпіонів, і там Наполі виступає, ну, доволі впевнено, Барановський навіть виходить в складі, в основному складі цієї юнацької команди. Побачимо, будемо обов'язково слідкувати за розвитком кар'єри цього молодого хлопця, який, нагадаю, попри те, що потрапив у заявку в серії А, він народився саме на Черкащині. І це один із небагатьох вихованців черкаського футболу, який зараз гучно заявив про себе, при тому заявив в одному із топових чемпіонатів. Він, правда, ще не зіграв там, але вже потрапив у заявку. Це як не як доволі серйозне досягнення. Інше досягнення і інші результати, які стосуються черкаського регіону, в минулому тижні було більше пов'язані з баскетболом. Затишшя, яке пов'язане було із різдвяними і новорічними святами, просто перервали якісними двома баскетбольними матчами господарі Палацу спорту «Будівельника» та черкаські мавпи. Черкасці на своєму паркеті протягом короткого проміжку часу прийняли відразу дві топові команди України. Спочатку тестувати доволі непогану ходу команди Максима Міхельсона приїхав київський «Будівельник», а після цього зіграв із черкасцями на їх же майданчику баскетбольний клуб «Азовмаш». І в одному, і в іншому матчі команда Максима Міхельсона залишилася без нічого. Абсолютно спочатку будівели з різницею майже в тридцять балів розтрощили черкаські мавпи, фактично не помітили свого конкурента, але, нагадаю, не так давно саме помаранчево-чорні на виїзді обіграли «Будівельник». Відтак надмотивована команда Євроліги приїхала в Черкаси і переконливо обіграла черкаські мавпи. Вже за кілька днів після цієї поразки черкасці зіграли з іншим грандом українського баскетболу, а це «Азовмаш», і от там то був справжній бій. Матч завершився із рахунком сімдесят один на сімдесят, і при тому черкасці програли, маючи гарний шанс виграти цей поєдинок, адже все вирішувалося в останній атаці, яка була саме за помаранчево-чорним. Отож у нас є звіт про цей поєдинок і дивимося один із, напевно, найдраматичніших матчів української суперліги цього сезону.
Сам матч можна чітко поділити на дві частини. Протягом першої Азовмаш комфортно себе почував на чужому паркеті і збільшував різницю в рахунку. А в середині третього періоду настав час господарів на власний спорт, який зарядив емоціями переповнений палац спорту «Будівельник» і подарував один із найнапруженіших матчів сезону. Все розпочалося з блискучої гри бігменів Азовмаша. Кікер та Колінз в цьому матчі зібрали на двох тридцять сім очок і допомогли супернику зробити ривок наприкінці першої половини гри, яку маріупольці виграли за рахунку тридцять вісім на тридцять один. Причому саме цим гості зуміли розпочати ривок шістнадцять нуль. Здавалося, посередині третього періоду черкасці були відправлені у важкий нокдаун. Але іншої думки був Андрій Кальніченко. Форвард нашої команди зробив немислиме. Він з різних дистанцій здобув одинадцять очок поспіль і подарував переповненому залу надію на порятунок. Причому з початком заключної десятихвилинки мавпи притисли свого суперника. Все мало б вирішуватися в останній атаці за рахунку сімдесят один на сімдесят на користь Азовмашу. І взявся реалізовувати Террі Сміт, але довести до ладу вирішальну атаку найрезультативніший гравець черкасців так і не зміг. Вошбарну довелося виконувати непідготовлений кидок, який затуманив всі намагання черкасців відігратися.
Тяжело играть в Черкасах, у вас просто супер поддержка зала, фанов и так далее. Вот. Сколько здесь играл, всегда, по-моему, развязывалась игра в концовке. Но я рад, что мы победили, рад, что контролировали игру, наверное, минут тридцать пять. Но потом просто дали забить легкие, легкие броски. Они забили пару трехочковых, которые и дало им как бы силы и догнать нас.
Я очень доволен тем, что команда проявила характер. Были моменты, которые, когда мы играли очень плохо. Вот, но то, что команда смогла собраться, то, что команда не опустила руки и продолжала биться, и при этом не просто там перешли в какой-то индивидуальный баскетбол, а именно э, играли то, что мы отрабатывали, то, что мы готовили.
Підіймати свій настрій після двох поразок поспіль черкасцям доведеться уже в Кубку України. Найближчої середи, п'ятнадцятого січня, мавпи зіграють першу чвертьфінальну гру проти Донецька. Отакі то справи. Хто ретельно стежить за баскетбольними перипетіями, нагадаємо, що до Нового року черкасці спромоглися на суперрейв, суперривок, шість перемог поспіль і при цьому піднялися в турнірній таблиці. Але от на початку дві тисячі чотирнадцятого спіткнулися. При тому спіткнулися в матчах із флагманами вітчизняного баскетболу. Як воно буде далі, побачимо. Вже цієї середи черкаські мавпи на власному майданчику приймають баскетбольний клуб «Донець». Щоправда, в рамках іншого турніру, а це Кубок України і одна четверта фіналу. Відтак матч, матчі на виліт, скажімо так, доведеться грати вже черкасцям посеред сезону. Спочатку вони зіграють вдома, а потім уже двадцять п'ятого січня відіграють на виїзді у Донецьку. Ще одна доволі цікава і знакова подія відбулася минулої суботи. Один із кращих спортсменів Черкащини, а це боксер Олег Пруткий, дебютував на професійному ринзі, притому відбоксував за українських атаманів. Атамани билися проти алжирських пустельних яструбів, і Пруткий дебютував у п'ятому турі всесвітньої серії боксу. Як ви знаєте, ось цей хлопець виступає у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів, і свій перший матч у всесвітній серії боксу він провів проти Оалі Белаурі. Ось е, такий-то боксер дістався Пруткому, Пруткому із важкою вимовою, його прізвищем розібралися. А от Олег Пруткий, який на ваших екранах здолав свого опонента розділеним рішенням арбітрів. Ну і зрештою в черговий раз підтвердив, що він є одним із найкращих українських боксерів. Нагадаємо, у цьому році Олег Пруткий став і майстром спорту міжнародного класу, і так само оформив перше, до речі, для Черкащини чемпіонство на чемпіонаті України. Його золото, ну, дійсно заслуговує на визнання. Побачимо, можливо, вже найближчим часом Олег продовжить і свою професійну кар'єру. Є ще одна е, доволі цікава інформація, ну, стосується вона так само силових єдиноборств, а, а точніше е, закладу, який е, займається цим, баски, е, школа «Вулкан». Там виховують і боксерів, і кікбоксерів, ну і взагалі всіх силовиків. Так от, е, вулканівці днями підсумували підсумки дві тисячі тринадцятого року. Про те, чим нагороджували і хто був кращим у е, цій безсумнівно якісній школі, ми дізнаємося далі у нашому сюжеті.
Керівництво «Вулкану» підбило підсумки діяльності школи, яка спеціалізується на бійцівських видах спорту. Кращі з кращих зібрались в одній залі на важливу подію – нагородження найрезультативніших спортсменів. Грамоти, подяки, посвідчення майстрів спорту отримують ті, хто спромоглися забрязкотіти медалями на всеукраїнських та міжнародних стартах. Директор школи Ігор Яременко зауважує, дві тисячі тринадцятого року про «Вулкан» почули не лише в Україні. І все завдяки високим результатам бійців.
У нас п'ятнадцять чемпіонів України із трьохсот дітей. До речі, триста дітей. У нас в цьому році збільшилась кількість дітей, набрали, якщо в минулому році у нас було сто дев'яносто вихованців, то в цьому році ми набрали триста дітей. Прийшли молоді тренери, набрали групу початкової підготовки. Тобто матеріал в хорошому сенсі цього слова є, над яким працювати, будемо досягати нових успіхів.
Мішико Беселя, Іван Ткаченко, Артем Савенко, Антон Зубов. Ці імена знає кожен прихильник боксу та кікбоксингу. дві тисячі тринадцятого всі ці спортсмени додали до свого активу низку медалей та важливих перемог. Беселія, Ткаченко і Савенко ще й вийшли на боксерський профіринг, ставши першими за п'ятнадцять років спортсменами з черкаською пропискою.
Тринадцатый год прошел как бы успешно, запомнится э, как хороший год. Э, Были приятные моменты. И самое главное, это, конечно, для меня переход в профессиональный бокс и сотрудничество с К два Promotion. Э, Как бы мечта, э, м, пояс, чемпионский пояс. Э, Я думаю, может, в две тысячи четырнадцатом году какой-то хотя бы европейский пояс можно будет, можно будет попробовать.
На наступний рік у спортсменів амбітні плани. Збавляти темп вони й не думають. Зізнаються, дві тисячі тринадцятого були не лише перемоги. Проте над своїми недоліками та помилками вони працюватимуть вже після зимових канікул.
Рік був успішний. Дякую всім за відданість, за працю, за досягнення високих результатів.
Жіночий футбол – явище для нашого регіону абсолютно не екзотичне. Більше того, саме цей вид спорту доволі потужно культивується в Умані. Днями тут відбулася знакова подія, причому Умань стала осередком не лише обласного, а й всеукраїнського дівчачого міні-футболу. Тут відбулася одна із двох відбіркових груп чемпіонату України, і при тому команди боролися за три вакантні місця у фінальній частині вищого дивізіону. Дівчата віком від тринадцяти до дванадцяти років боролися за цю прописку. Відрадно, що відразу дві черкаські команди потрапили до фінальної частини, і саме уманський паркет для них став фартовим. Традиційно високо виступили міні-футболістки Уманської Ж Ф К «Ятрань». Наша знімальна група так само була на цій відбірковій грі і цих відбіркових матчах. Ми дивимося сюжет про це і радіємо виступам черкаських дівчат, які двома командами поїдуть на фінальну частину чемпіонату України. Від нашої області триденну боротьбу за призові місця у залі Уманського педагогічного університету розпочали фаворит групи «Уманська Ятра», Ніка з Лебедина та футбольний клуб «Тальне». Зважаючи на те, що для дівчат цього віку це перший чемпіонат України, відбіркова група має неабияке значення. Перші три команди турніру автоматично стануть учасниками вищої ліги української першості у наступному сезоні. А також у цьому сезоні поборються за комплект нагород вищого дивізіону з п'ятьма командами іншої групи. Команди ж нижньої частини турнірної таблиці зосередяться на чемпіонаті у першій лізі. Фаворити, окрім високого рівня, мали ще й перевагу домашнього паркету і відразу почали трощити своїх суперниць.
Дуже приємно, що такі змагання, одна із груп таких змагань у нас в Умані. Умань – це традиційно така колиска вже дівочого футболу не тільки Черкащини, а і всієї України. І я думаю, що тут у нас не буде проблем, і цей турнір буде і в якості і спортивної, і в якості організаційної буде на високому рівні.
Рівень самих учасниць відбіркової зони доволі високий. Лише з уманської команди до збірної України викликає дві футзалістки, а це Оксана Білокур та Лілія Моспан.
Я займаюся з десяти років.
Це для мене мені дуже подобається футбол, і для мене цей вид спорту є найкращим.
Лілії разом з командою таки вдалося відмінно пройти турнірну дистанцію. Дівчата з Уманської Ф К «Ятрань» виграли всі шість матчів з вражаючою різницею забитих і пропущених. Відрадно, що до фінальної частини вийшла іще одна черкаська команда Д Ф К «Тальне», яка посіла третє місце. Другою у цій відбірковій кампанії стала команда із Славутича. Ну і зрештою, в продовження футзальної теми, як ми говорили на початку нашої програми, доволі знакова подія відбулася, відбулася кілька тижнів тому. Саме Черкаси визначили як господаря фіналу чотирьох Кубка України з футзалу. І при тому з футзалу це головні команди України. От на ваших екранах Харків, саме там базується одна із команд екстраліги. Ну і зрештою, саме навесні до Черкас приїде знакова футзальна подія. Такого ще не було в історії черкаського спорту. Саме тут визначать володаря Кубка України з футзалу. Відтак, сьогодні запросили до нашої студії, нашого доброго товариша, ну і, в принципі, людину, яка, напевне, заслуговує на те, щоб вважатися тим, хто привіз, напевне, футзал, фінал чотирьох, так точно. Це Юрій Гончаров, президент Асоціації футзалу Черкаської області. Пане Юрію, доброго дня. От до мене вже навіть багато людей звертаються і дзвонять, і запитують.
Добрий день.
От дійсно, дійсно краще приїдуть, дійсно Черкаси приймуть фінал чотирьох. Тобто ажіотаж уже неймовірний. Навіть зараз, взимку, навколо того, що прийдуть кращі, реально кращі футзальні команди в Черкаси. От ваше бачення цієї події, наскільки вона важлива, ну і зрештою, це наскільки великий бонус для черкаських любителів спорту?
Ну, я думаю, що зараз на Черкащині такий великий дуже розвиток іде футзалу. І у нас зараз проходять змагання, буквально недавно проходили змагання в Умані, це першість серед дівчат, першість України. Зараз десь в січні, в двадцятих числах січня у нас буде першість України, також дівчатка будуть в шполі грати. І така ця знакова дійсно така подія, це фінал чотирьох, Кубок України. Приїдуть найкращі команди з усієї, ну, кращі команди футзального чемпіонату, екстраліги з України. Буде два дня, це перший день це буде полуфінальні, півфінальні, напівфінальні ігри, і вже двадцять сьомого, ну це десь на дев'яносто дев'ять відсотків, це буде двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять сьоме, да, двадцять сьомого квітня це вже буде фінал. Також і такий як андеграунд буде, це суперкубок ветеранів, які також приїдуть, уже там вже визначена одна е, ветеранська команда у нас є, Вікторія наша і Черкаська, і одна команда Здається мені, з Донецька. Донецька команда – це чемпіон і е, володар Кубка України серед ветеранських команд. Також вони, е, мабуть, зіграють такий передматч, андеграундний матч, якби так, я знаю, як в боксі там є, да, а тут в футзалі. Ну, також буде одна зустріч, яка також, я, ну, я думаю, буде людям до вподоби.
Е, наскільки я розумію, прийняти фінал чотирьох кубка хотіли не лише Черкаси. Да? Чим здивувала черкаська заявка, що запропонували ви, в принципі, в Асоціації футзалу України?
Ну, я думаю, що той рівень, який, на якому рівні ми зараз проводимо і першість Черкаської області з футзалу, і та підготовка менедж, менеджменту Асоціації футзалу Черкаської області дозволяє проводити змагання такого рівня. Для нас це не буде якоюсь, там, якоюсь такою важкою ношею. Ми запропонували ті умови, які ми можемо. Це і умови, і зал, у нас один з найкращих залів в Україні, і <clears throat> командам для проживання. Також випало до вподоби трансляцію, також у нас нема проблем з трансляцією. Це все таки совокупно дало те, що Черкаси, і дійсно той інтерес, і той рівень, який зараз є в Черкасах, він дав такий поштовх і керівництво асоціації, і, ну, визначалося це на тендері, але Черкаси мали перевагу і цю перевагу ре- реалізували в те, що дійсно в Черкасах двадцять шостого — двадцять сьомого квітня пройде фінал чотирьох Кубок України. Це, ну, найвидовищні змагання в футзалі, тому що якщо там чемпіонат України, там е, зараз ще так, тільки такий є, тільки починається такий дійсно розвиток футзалу, там загалом е, сім команд, то чотири найкращі команди, я думаю, що це всі будуть команди Екстраліги, вони приїдуть сюди в Черкасах, і черкаський вболівальник, який, якому дуже до вподоби футзал, я думаю, він буде задоволений.
До цієї події залишається трохи більше, ніж три місяці. Є вже якийсь певний ажіотаж?
Ну, ажіотаж такого, щоб ще сильно ажіотажу нема, але вже дуже також дуже людей багато телефонують. І я буквально вчора був і в Звенигородці, і в, і в Шполі. Всі запитують, коли, що, як, як воно буде. Ну, я думаю, там, на мою думку, це вже буде десь ближче, вже там десь в березні місяці, там вже ми будемо розуміти, як воно це буде проходити, і тоді вже будемо цей ажіотаж якось задовольняти, той попит, який є у черкаського вболівальника на перегляд цих дуже таких видовищних матчів.
Я так розумію, от господарювання подібних турнірів не просто так дається, да, і фактично, скоріш за все, дивилися на роботу над чемпіонатом області, над е, тим, як проводиться там турнір. У цьому сезоні я побував на кількох турів, ну і таке приємне враження, якби в професійному плані, якби нібито гра росте і якість самого футзалу на Черкащині зростає. От ваше бачення цієї історії, наскільки саме внутрішній чемпіонат, обласний турнір в цьому сезоні зробив крок вперед?
Ну, дійсно, в цьому, в цьому сезоні у нас <clears throat> чемпіонат дуже високого, дуже високого гатунку, та й накал. Зараз у нас е, до завершення чемпіонату, буквально чемпіонату міста, це Черкаська зона, яка далі буде делегувати своїх представників до обласного чемпіонату. Залишається три тури, але зараз, ну, дуже важко визначити не те, що чемпіона, але й призерів, і ті колективи, які і покинуть вищу лігу, екстралігу і перейдуть в першу лігу. І та, такий же накал боротьби, такий же накал боротьби у нас і в вищій лізі, там також дуже важко, е, розумі-, немає ще розуміння, хто буде е, чемпіоном, хто буде там, кому достануться там нагороди серебряні там, або бронзові. І я думаю, що та організація того чемпіонату, і зараз ви знаєте, що у нас екстраліга проводиться під егідою Асоціації футзальної ліги України, і це Асоціація футзалу України веде постійний моніторинг цих змагань, які проводяться в областях, і визнали, що по організації, по тому, як по подачі матеріалу, як е, по СМІ, на дуже високому, на одному з найкращих рівнів у нас на Україні. Тому, я думаю, це було також визначним. І, і я повторюсь, та любов, той інтерес, який зараз у нас у футзалі, у нас, ну, цей вид спорту, якщо він раніше був такий більш, я скажу так, дворовим, то зараз він е, приймає вже якісь такі більш е, е, такі вже, ну, я б сказав би, що більше порядку в цьому, і проводяться різні змагання, і далі командам є куди рости. Тому я думаю, що все це дало той результат, який ми маємо.
Я знаю, що зараз у Черкаському обласному футзалі, да, от вишикована така, ну, нормальна парадигма, да, відпочинаючи від дитячого футзалу, потім вища ліга, екстраліга обласного рівня. Да, от не вистачає, ну, скажімо, топ-клубу, да, професійного клубу. Зараз ви над цим думаєте. Більше того, коли напередодні тут на Черкащину прийдуть кращі команди України, да, можливо, це дасть якийсь поштовх.
Ну, це є така у нас прогалина в черкаському футзалі, але я думаю, що от е, ті люди, які за, заінтересовані якось реалізувати себе в якомусь виді спорту, як е, В, в, в якості якихось спонсорів або меценатів. Вони побачать, що футзал у нас, до речі, ось, от остання гра туру, е, там е, грали команди «Шарм» і команди «Дахнівку», зібрала в, в Будівельнику десь майже десь шістсот, шістсот, шістсот чоловік. Тому це е, який інтерес до футзалу, це вже визначають вболівальники. Я думаю, оці ігри, які у нас зараз пішли, вже останні ігри цього чемпіонату міста, вони показують все більше і більше вболівальників. Я думаю, що там вже десь вже під кінець це вже будуть і вісімсот. І я думаю, це також нам і цей фінал, і той інтерес дасть те, що у нас є зараз такі, ну, є перемовини, є люди, які хочуть е, зробити команду, команду першої ліги. Це не дуже великі бюджети, але це першість України, це дає можливість команді Черкас у, приймати участь в цих змаганнях, в всеукраїнських змаганнях, приймати у себе в Черкасах теж такі, ну, може, не топові команди, але дуже сильні футзальні команди, які грають в першій лізі. Це наше таке біле п'ятно на карті черкаського футзалу, і ми повинні в найближчий час трошки виправити цю ситуацію.
Добре, я дякую, що знайшли час і, в принципі, поговорили про нагальні теми. Ще раз нашим вболівальникам скажу, що в гостях у нас був голова Асоціації футзалу Черкаської області. Ну і зрозуміло, що говорили ми про топ-тему, ну, реально кількох останніх тижнів, а це приїзд у Черкаси фіналу чотирьох Кубка України з футзалу. Все це відбудеться всередині весни, але вже інтерес доволі серйозно підігріти. Ну і на цій оптимістичній ноті ми будемо з вами прощатися. І дякую, що були разом з нами протягом цих двадцяти шести хвилин. Говорили про спорт, ну і підсумовували останні події Черкащини. На все добре, любіть спорт і вболівайте за своїх. Хай щастить.